Всім привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube каналі. І сьогодні я б хотіла вам розповісти про книжки, які мені подарували на день народження. Мені подарували не тільки книжки, але оскільки я веду BookTube, Book – це книга, то я вам розповім тільки про книжки, які мені подарували. Почати я б хотіла з книги «Легенда» від Стефані Гарбер. Це друга книга трилогії «Каравал». Першу книгу я вже прочитала, це було просто чарівно, магічно. І перша книга у нас розповідає про Скарлетт. А оскільки я чула з Тіктоку, то друга і третя вже розповідають про її сестру. І це, якщо чесно, трошки засмучує, бо мені не сподобалась ця друга сестра. Але почитаємо, подивимось, дізнаємось. <clears throat> Друга книга, про яку я хочу вам розповісти, це «Черепахи аж донизу» від Джона Гріна. Джон Грін – мій улюблений автор. <clears throat> Я прочитала три книги від нього. «В пошуках Аляски», що на даний момент є моєю найулюбленішою книгою за все моє життя. «Провина зірок» і «Паперові міста». Також мені купили, <laughs> подарували «Черепахи аж донизу». І залишилося тільки знайти, де купити книгу, яка називається «Досить Катрін». І тоді в мене будуть всі книги Джона Гріна, які перекладені українською мовою. <clears throat> Також продовжуємо в книгах, які я вже розпакувала. Це книга «Трепіт», «Перевтілення» і «Вічність». <clears throat> Три книги. Я, чесно, навіть не знаю, про що вони. Як ви бачите, я купила всю серію, і я ще не читала жодну з них, тому я не можу вам розповісти, про що вони. Але мені подобається, я вже їх полистала, що тут ось синя книга і синій шрифт. Зелена книга, зелений шрифт і червона книга, червоний шрифт. Ну, <laughs> це прикольно, я ні разу не бачила оформлення книг ось таке гарне, кольорове, можна сказати, навіть незвичне. Ну, можна. Це і є незвичне оформлення для мене, бо якщо ми згадаємо, як виглядають інші книжки, а тим паче книжки KM Books, ну, тобто ось це від KM Books, і оце також від KM Books. Тут обкладинка.
І ось звичайні чорні літери. А ось тут також обкладинка і вже не звичайні чорні, а сині літери. Тому, ну, для мене це було дуже незвично, я була в шоці. Я кричала, <laughs> коли це побачила. Ось тепер давайте перейдемо до того, що я люблю, до коробочок. Ось це почнемо від КСД, бо вона якась неживуча. Ось беремо мою ейфелеву вежу, яка насправді не являється вежею, а являється ножичком. Ось, зараз я розпакую і прийду. Коробка вже розрізана, порізана. Ось, звісно, що ви будете перші, хто побачить, що в цій коробці. А, тяжко. Ось. А в цій коробці в нас це «Зіткане королівство» від Тагре Мафі. За таким гарним кайфовим кольоровим зрізом. Да. А, ось Тагре Мафі, якщо я не помиляюсь, то це авторка циклу щось там «Врятуй мене», «Віднови мене». Ось. Тому, да, я ще її не. Ну, логічно, да, що я її не читала. Ось мене чисто ось сподобався цей зріз, і що в неї soft-touch обкладинка, тобто я хочу її зараз трогати, а не знімати це відео, але я вас люблю. <laughs> Тому спочатку зніму, а потім вже буду. Далі, четверта серія, <coughs> четверта книга циклу. Я забула, як називається цикл, але це непогано. У нас є назва книги. Називається «Віднови мене». Я точно знаю, що це четверта. В цьому місяці, 1 серпня, КСД виклали, ну, дали нам можливість купити вже п'яту. Тобто вони дуже швидко це перекладають, і це просто неймовірно. <clears throat> Дякую, КСД. І останнє, що було в цій коробці, це книга «Жовтолика». Її я, скоріш за все, почну читати прямо зараз, бо ця книга мені треба на книжковий клуб, який в мене буде <clears throat> 11 числа. Тому мені треба її прочитати ось прямо терміново. Треба буде її почати читати. І, якщо чесно, її не було в наявності не в книгарні «Є», не в книгарні Якабу, а це єдині книгарні, які відправляють за кордон. Це not good, not good. Тому я дуже рада, що мені її подарували, що я зможу її прочитати.
Наступна коробка в нас <laughs> така величенька, тому пропоную зустрітися, коли я вже її відкрию, бо я не думаю, що я її зараз взагалі підніму. <clears throat> Я не думаю, що я вам зможу ось так показувати, що в цій коробці. Але вірте мені на слово, там щось цікаве. Ось перша книга, яку я тут бачу, це «Поклик червоних лисиць». Що? А, «Поклик хроніки червоних лисиць». Це не знаю, про що ця книга, але ну, тут є лисиці. А лисиці, хто не знав, це мої улюблені тварини, тому обов'язково прочитаю. Ну, в мене вже немає вибору, мені його подарували, воно тепер в моїй бібліотеці. Да, судячи по всьому, хтось не заморочувався з пакуванням. О, ще в плівочці, господи, най воно не впаде. А, з імлі народжені, воно ще в плівочці, це, ну, круто. Це означає, що ніхто цієї книги не торкався, що вона цнотлива, недоторканна і так далі. Я також. Дуже круто не знати, про що книга, це виявляється такий сюрприз. Ось. Кайфовенько. Ні, зараз <laughs> швиденько перекладу всі книги сюди, щоб воно так гарненько стояло, бо на столі місце не багато. Ось, <laughs> да. Лисиці там. Далі книга, яку я бачу, це... А, «Напівзагублений». <laughs> Де перед? Це перед. «Напівзагублений». Це друга книга. Ну, я пам'ятаю, що там ось ця напівсерія, це якась там трилогія. Я її нещодавно бачила в Тіктоці. Ось. <laughs> Напівзагублений. Ну, якась з цих сторін правильна, напевно, ось ця, бо ми ж читаємо. Ось, да, ось ця сторона правильна, ось. <laughs> Напівзагублений. Далі, що це до мене спиною лежить? Доторк спустошення. <laughs> Третя книга серії про Гадеса та Персефону. Я ще не прочитала ані першу, ані другу, але дякую, що в мене вже є третя. Це означає, що я занурюся в цю історію і потону в ній, і мені не доведеться виринати.
Да, зараз почекайте. А, коробка падає, книги не Ну все. Це кінцево, ми зараз приїдемо. Ось. О, далі! Єй! О боже, а де? Ну знову, ну що? Напівлихий. Напевно, ось це перша книга. Я не пам'ятаю, яка з них перша, але ось теж якась напівкнига, теж серія. Друга. Буде друга, бо я дістала її другою. Ось, <clears throat> треба буде погуглити, в якому порядку читати. Далі «Боги і чудовиська» я тут бачу. Це третя. Третя? Да, це третя книга серії. Змій і голуб. Змія і голуб, ось. Я не читала ці перші. Я не знаю, навіщо мені їх дарують і навіщо я купую книги циклів, які я ще навіть не почала читати. Бо якщо мені не сподобається, то я все одно дочитаю. Круто, да? <clears throat> Це називається самоаб'юз. Далі Королівство проклятих! Єй! Це від Королівства нечестивих. Це, якщо не помиляюся, це друга книга серії. Ось, судячи з усього, що тут є букшеф, то, скоріше за все, це куплялося з сайту книгарні Є, бо, як ми всі знаємо, Якабу не продає книжки видавництва Букшеф. А зря, ну чесно, нормальне видавництво. Ставимо сюди. О! Це хто? Це яка? Це напівдикий. О, я ж казала, що тут три книги. Я казала, що тут три книги. А я казала, що тут три книги. Ось третя. Ось третя. Кайф. Почекайте, тоді треба переставити. Ось ми поставимо ось так. Ну, щоб хоч дві книги були разом якось. Ось це кіт, що ряту... Такий тут зріз кайфу. О, яка тут картина. Диви. Мені зріз подобається. І кіт, що рятував книжки. У мене є ця книга англійською. Я її купила в далекому <laughs> минулому англійською. Не знаю навіщо, я англійською не вмію читати. Ну, не те, щоб я не вмію читати, я просто не часто читаю англійською, мені так подобаються ілюстрації. Боже, я на цій книзі зараз зависну, тому краще її покласти. <clears throat> Да, точно. Букшеф, Клинок королеви. Точно Букшеф. Ось, це друга серія. Точніше, Клинок королеви, Дитя тіней. Клинок королеви — це серія книг. Не знаю, поки що є дві книги написані. Це наша українська авторка написала дві книги поки що. Це друга. Першу я вже прочитала давно. <laughs> Ну, подивіться. Кайф. Це все? Все.
Да, потім Віці з майбутнього це все прибирати. Це Присяжник. Це друга серія з. Це друга. Угу. Це третя серія з трилогії Хроніків Буре Світла. Чи Буре Світла. <laughs> В минулому відео я вже казала, що я не знаю, як це правильно казати, і мені ніхто в коментарях так і не написав, як це правильно казати. Тому буде Буре Світло. Вона ще в плівочці, і це круто. Я не думаю, що я прямо от в найближчий час це буду читати. Мені, звісно, цікаво продовження, але, ну. Ні, поки що я це читати не буду 100%, ну, типу, sorry. Too big for me, too big, тому ні, не буду читати. Ось. <laughs> І на тому хочу підвести підсумки, що я вважаю, що мій день народження був достатньо таки плідний. Мені подарували 19 книг, що на 19 більше, ніж я очікувала. І, чесно кажучи, я дуже рада кожній з них. Кожна з них бажана, кожна з них буде прочитана. І це, я думаю, що це все. На цьому дякую, що подивилися цей ролик. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і бувайте!